Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі Саморобки! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку чарівну 3D-листівочку з серденьком всередині. А сердечко ви побачите, якщо додивитесь до кінця. Ну а щоб зробити цю листівку, нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, ножиці, простий олівець, чорний фломастер та лінійка. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо червоний картон і згинаємо навпіл. Ось так, куточок до куточка. Робимо основу листівки. Супер, основа готова. Далі беремо будь-який папір і складаємо ось так його навпіл або бортиком робимо. Це для того, щоб вирізати рівнесеньке серце. Малюємо половинку. Ось так, дивіться, від центру, від лінії згину. Невеличке, воно в мене десь максимум до 10 сантиметрів. І вирізаємо. Ось так. Це буде наш зразок. Давайте перевіримо. Чудове серце. Тепер беремо білий аркуш паперу і потрібно його трошки зменшити. Давайте я вам покажу, як. Дивіться, беремо лінійку. Тут ми відміряємо 19,5 см, робимо позначки ось тут. А тут в нас буде 28 см. Дивіться. Тобто треба зробити прямокутник зі сторонами 28 на 19,5. Це для того, щоб коли ми вклеїмо його в нашу основу, основа трошки виглядала. Тоді так буде дуже гарно. Хоча, якщо вам складно, можете не зменшувати. Взяли цей аркуш і склали навпіл. Ось таким чином. Тепер беремо серце і там, де лінія згину, у нас, бачите, ось тут, його ось так загортаємо. А тепер дивіться уважно. Вставили аркуш у серце в половинку і обережно ось так обводимо.
А тепер в нас, коли двічі складений наш аркуш, ми розрізаємо. Але, дивіться уважно, не до кінця. Ось тут ні в якому разі розрізати не можна. Лише з цього боку. Тут, де я намалювала, не чіпаємо. І з цього боку розрізаємо до позначки. Ось так. Ось що має вийти. Бачите? Тут не чіпаємо. Тоді, коли розкриваємо, наше серце тримається. Бачите? Ми зараз вигинаємо в інший бік. Ось так. Серце всередині. І ось так зачиняємо. І тоді воно в нас таке об'ємне і, здається, 3D. Бачите, як круте? Беремо наш зразок і потрібно накреслити ще таке одне сердечко вже на червоному папері. Отож, обводимо його і вирізаємо. Ось так. А готове вже сердечко потрібно намастити клеєм і приклеїти на біле наше серце. Дивіться, ось таким чином. Все розгладжуємо гарнесенько, щоб все було видно. Ось так, в центр, там, де воно згинається всередині в нас, розгладили. Тепер давайте зігнемо і подивимося, чи нічого там не стерчить. Якщо десь білий папірець трошки виглядає, як в мене, то можемо його підрізати. Зараз покажу вам, бачите, в мене ось тут трошки, так, зрізаємо, і трошечки ось тут. Так, ще тут я помітила, але це, бачите, таке, воно на білому навіть і не видно. Так, супер, ми вже майже зробили 3D-листівочку. Тепер потрібно її вклеїти в центр нашої основи. Що для цього потрібно зробити? Намастити ось з одного боку повністю нашу листівку, бачите? Серце у нас всередині, ми його не чіпаємо, воно вже там буде завжди. Тут ми намастити повинні краєчечки, центр. І ось так до центру підставити і закрити. Ось так, тримайте, тримайте і чик, і дуже гарно притиснути. З іншого боку потрібно зробити так само. Намастити клеєм і приклеїти. Так, намастили і закрили. Основа готова, будемо прикрашати. Я малюю ось таке одне крило. Бачите, таке малесеньке-малесеньке. Нам потрібно буде намалювати два таких крильця. Але щоб не малювати два і вони були різні, я спочатку малюю зразок. Це не складно, ви бачили, як це я зробила. Якщо ви за мною будете повторювати, то у вас точно все вийде. Ось так обережно вирізаємо перше крильце. І що треба зробити? Дивіться, ставимо його ось з цього боку.
нашого сердечка і обводимо. Спочатку обводимо простим олівцем. Ви знаєте, для чого це ми робимо? Для того, щоб якщо буде якась помилка, можна було її виправити і стерти резинкою. З іншого боку перевертаємо ось так і теж обводимо наше крильце. Ось таким чином. Бачите, тоді не треба вам якось малювати, щоб були однакові. Вони будуть однакові 100%. А тепер фломастером можна навести, щоб це було яскраво і гарно. Дивіться, як круто! І серденько вже летить до того, кому ви робите цю листівку. Супер! А ось тут знизу давайте напишемо якесь побажаннячко. Всередині вже 3D-листівка готова, будемо прикрашати. Для цього нам потрібно зробити прямокутник зі сторонами 13 см. Я взяла білий звичайний папір, ви бачите, тому що білий з червоним дуже круто виглядає. 13 на 19. Так, давайте, щоб ми не прогавили позначки. Тут 19, а тут 13. Супер! Накреслили прямокутник і вирізаємо. Наголошую, що це зі звичайного паперу, звичайний білий папір. Так, зробили. Намастили одразу клеєм і давайте одразу його приклеїмо, щоб він нам не заважав, а потім вже будемо прикрашати нашу листівочку зовні. Так, дуже-дуже гарно намастили. Бачите, вже клей, <laughs> я його так багато намастила, що він приклеївся до пальців. Ось так приклеїмо. Ви пам'ятаєте, що я люблю, щоб все було дуже-дуже гарно, ідеально, тому розгладжуйте, одразу щось там приміряйте, поправляйте. Супер, гарно вийшло. А тепер беремо червоний папір або картон, все, що там у вас є. І дивіться, потрібно розділити на такі собі клітини. Тут ми відміряємо 7 см. Так, зараз ми зробимо смужку одну довгу. Так. І дивіться, що будемо робити. Ділити на 5. Робимо позначки по 5 см. Ось так, тут 5, тут 5. Потрібно зробити 4 таких прямокутнички, квадратики, сітку таку зробити. Зараз я вам покажу. Давайте спочатку зробимо ось такі позначки і з'єднаємо їх між собою. Ось так. Так, з'єднуємо ще. Бачите, в мене вийшло 4 таких прямокутнички. Так, щось тут в мене трошки не вийшло, бо я щось не туди, не туди провела. Це стираємо. Якщо ви припускаєтесь помилки, одразу виправляйте. Ось що ми маємо. В першому ми пишемо літеру L, ось так дуже просто. Тут буде О, дивіться, ось таке коло майже, да, овал і в центрі. Тут ми можемо лінійкою собі допомагати, це буде літера В, дивіться, ось так.
В і Є. Нам ще потрібно намалювати літеру Є. Я все люблю робити сама. Аплікації, малювати, вирізати. Але ви можете взяти вже готові літери і їх приклеїти. Або якось по-іншому оздобити вашу листівку. Вирізали літери і приклеїмо їх ось сюди. Ось таким чином. Ой, як гарно! Дивіться, яка краса! Якщо вам складно вирізати такі, як то кажуть, маленькі деталі, так, тому що літери, їх реально треба розкреслити, вирізати, приклеїти, то ви можете просто взяти і написати, намалювати або фломастером, або фарбами. Тобто спочатку пишете їх простим олівцем, а потім наводите. Теж буде дуже і дуже прикольно. Так, ну а хто повторює за мною, вирізали, обов'язково приклеїмо. Ось таким чином. Так, літери в нас великі, їх дуже гарно видно. А для того, щоб вони були ще яскравіші, так, я беру чорний фломастер і обводжу кожну літеру. І ви подивіться, як буде дуже-дуже гарно. Листівка стає тоді така якась яскрава, дивіться. Супер! Я впевнена, що таку листівку ви ніде не купите. Тому обов'язково зробіть. Так, вона і дуже гарна зовні, і всередині там таке об'ємне серце з крильцями. Дуже круто. Обводимо ще літеру Є, ось сюди. І листівка готова. Давайте відкриємо. Та-дам! Супер! 3D-листівка готова. А ви готові побачити сердечко? Тоді та-дам! Відкриваємо і бачимо ось таке серце з крильцями. Тут пишете побажаннячко, закриваєте і даруєте від щирого серця. Робите багато таких листівочок і даруєте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
<laughs> Яка мила листівочка. Тут зелене сердечко, а тут синє. Супер.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!